Якщо ви досі не пробували таких бутербродів із смаженими шампіньйонами, бо, на ваш погляд, вони досить прості, тоді ви помиляєтеся. І я раджу їх приготувати на ваш святковий стіл або ж просто для улюблених гостей. Це дуже смачне поєднання, незвично, просто, легко, швидко. Тому давайте готувати. Спершу необхідно промиті шампіньйони обсмажити з двох сторін до золотистої скоринки. Далі їх трішки потрібно посолити, поперчити, щоб вони були смачні, та дати охолонути. Тим часом будемо нарізати наш багет. Можна використовувати як білий, так і сірий. Смакує як і з тим, так і з тим. Багет намащуємо вершковим сиром. Я використовую ось такий в відеречку синьому, як на мій погляд, він самий смачний для бутербродів. Але якщо вам не потрібно такій великій кількості сиру, можете брати будь-який інший вершковий в коробочках. Намащуємо кожен шматочок багета та прикрашаємо наші бутербродики зеленню. У мене це листочки руколи, можна використовувати будь-які інші за вашим вподобанням. Розкладаємо теж на ваш смак, але мені більш подобається оформлення в такому вигляді. Викладаємо наші охолоджені піджарені печериці та подаємо грибочки до столу. Також в описі під цим відео залишу посилання на інші смачні рецепти бутербродів, канапок та закусок до святкового столу. Зберігайте та не забудьте вподобайку.